Телеканал Броди online презентує професійна відеозйомка подій, фотосесії та швидкий монтаж. Шукаєте людей для якісної фото та відеозйомки? Телефонуйте нам нуль дев'яносто три п'ятсот три дев'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот або нуль п'ятдесят шістсот п'ятдесят сім вісімдесят сім сорок один. Весілля, дні народження, випускні, хрестини та багато іншого. Запам'ятайте свою життєву мить. Старком Броди – це новий, потужний, швидкісний та якісний інтернет за доступними цінами, який прийшов на заміну Matrix Telecom. Старком стане гарною можливістю провести свій вільний час на просторах соціальних мереж, комп'ютерних ігор чи цікавих фільмів. Щоб отримати послугу із підключення, телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. Поповнити інтернет можна легко та доступно. У терміналі у графі пошуку введіть Старком Броди, обов'язково зазначте прізвище та адресу підключення і користуйтеся найкращим інтернетом. п'ятдесят мегабіт вартує сто гривень на місяць, сто мегабіт можна отримати за сто тридцять гривень. Для клієнтів Старкому доступне також цифрове телебачення понад двісті сорок каналів, також за сто тридцять гривень. Хто проживає у приватному секторі, зможе отримати п'ятдесят мегабіт інтернету за сто вісімдесят гривень, а сто мегабіт за двісті двадцять гривень. Підключення до мережі безкоштовне. Дякуємо, що обираєте Старком Броди. За детальною інформацією телефонуйте за номером нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У вулиці Веста, чотирнадцять, неподалік від автошколи продається двохповерховий будинок. Є вмонтований гараж та шість сотих землі. Ціна сімдесят тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот. У Бродах на вулиці Полуботка, двадцять вісім продається одноповерховий житловий будинок. Ціна двадцять вісім тисяч умовних одиниць. Телефонуйте нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот, нуль шістдесят вісім дев'ять тисяч п'ятсот.
Поясніть дітям правила поведінки з вогнем, щоб не розкладали багаття в лісі, не бігали крізь вогонь, не підпалювали сухе листя, траву та сміття, не намагалися загасити масштабне полум'я самостійно, а телефонували сто один і кликали дорослих. Поясніть дітям правила поведінки з мінами, щоб не ходили в ліси, поля, на річки, де йшли бої, не заходили в зруйновані будівлі, не підходили до мін, а як побачать їх, щоб не чіпали, поверталися тим самим шляхом, телефонували сто один.
Шукайте актуальні та оперативні новини, що стосуються міста Броди, району, а також сусідніх територіальних громад. Вмикайте нас по буднях о восьмій, тринадцятій та дев'ятнадцятій, а також у вихідні о десятій, чотирнадцятій та дев'ятнадцятій. Залишайтеся разом з нами та будьте в курсі усіх подій.
Осінь – це казково неймовірна пора року, коли можна привітати своїх друзів, близьких та знайомих. Тож замовляйте привітання на Броди online.
Здоров'я – це запорука щасливого та довгого життя. Тож як його зберегти та примножити, дивіться у телепередачі «За лікарським рецептом» на телеканалі Броди online.
Що таке успіх і як його досягнути? Про це знають герої нашої програми «Таємниці успіху» на Броди online.
Золота пора – чудовий час для читання книг, а бібліотека – справжня подорож скарбницею знань, де ви можете знайти видання на будь-яку тематику і познайомитися з новими людьми. Мандруйте бібліотекою та відкривайте для себе світ нових книг та знайомств. Читайте, наближаючи нашу спільну перемогу.